Із презентацією запрошується виконувач обов'язки голови Держгеокадастру Дмитро Макаренко. Прошу. Презентація виведена, будь ласка.
Раз, раз, працює. Так, доброго дня ще раз, колеги. Другий день, друга презентація, тема та сама, але презентація вже буде інша. Вчора ми говорили про НІГД як джерело офіційних даних. Сьогодні тема у мене доволі широка, вона називається НІГД сьогодні. І тут можна говорити абсолютно про все, але я би хотів розпочати з... Секунду, щось воно не так. З НІГД вчора, напевне. Так, чекайте. А воно щось якось у мене... Зараз, зараз, зараз. Да. Ні. Ось воно якось пере... перемикається саме. Силою думки, так. Я хочу про НІГД вчора, а воно мені, бачите, виводить на НІГД сьогодні і завтра. Давайте спробуємо ще раз. Так. Е, да, вісімнадцять плюс. вісімнадцять плюс, е, е, насправді, терміни такі вже й маленькі. Я е, навмисне е, вивів е, таким капсом, да, основні е, проблеми, тому що НІГД вона не з'явилась за один день, вона е, насправді розвивалась в Україні е, доволі давно. І чому я саме е, е, зазначив вісімнадцять років? Тому що е, фактично в Україні перші фундаментальні напрацювання вони з'явилися ще до моменту, е, коли в Європейському Союзі була ухвалена директива Inspire. І це не може не радувати. Що засмучує, це те, що дійсно не було політичної волі для того, щоб таку ініціативу затвердити на законодавчому рівні і надихнути її в реалізацію. Бо фактично чотири спроби прийняти нормативно-правову базу, закон, вони провалились. Ну, нічого особистого, я спеціально так і написав на слайді, це були, було обумовлено в більшістю політичною нестабільністю і, напевне, низькою поінформованістю про переваги і результати, які може дати НІГД.
Ну і, звичайно, відсутність політичних драйверів. Нам потрібно було отримати якийсь прапор, і НІГД, ну, тема доволі специфічна, складна, і очевидно, що її не всі розуміли, тому не було такого драйву на політичному рівні. Але він з'явився. Він з'явився, коли НІГД включили в пакет, законодавчий пакет земельної реформи, як би це дивно не звучало, але так, НІГД йшла єдиним пакетом з завершенням земельної реформи, і фактично була прийнята законодавча база, вчора про це вже говорили. Ми отримали закон, ми отримали порядок, ми отримали технічні регламенти. Але все ж таки, що хотів би сказати, НІГД – це комплексна система, вона складається з дуже багатьох елементів, і я трошки вчора говорив про дослідження за методологією Світового банку, яке проводили для нас міжнародні експерти в Україні. Так от, за рівнем підготовки НІГД, за семи основними напрямами, а їх ви можете бачити на екрані, Україна отримала оцінку тридцять п'ять. тридцять п'ять балів із ста. Погано це чи добре, судити складно. Напевне, напевне, це просто показує той факт, що у нас з вами ще дуже багато роботи попереду. Але водночас показує і те, що багато чого було зроблено ще до моменту прийняття всіх необхідних законодавчих актів. Які ж основні рекомендації? Я знову ж таки, я вчора говорив про ці рекомендації, тому я не буду повторюватись і зачитувати їх. Але я хочу сказати, що ці всі рекомендації, вони прошиті за трьома великими такими доменами. Це, по-перше, урядування, по-друге, розвиток технологій і розвиток людських ресурсів. І по кожному з них є чіткі позиції, по яким міжнародні експерти, експерти давали нам поради, яким чином діяти. Звичайно, Держгеокадастр чи Міністерство аграрної політики окремо, ну, вони не зможуть реалізувати і повноцінно впровадити кожен захід із тих, що ви бачите на екрані. Саме тому ми говоримо постійно про координацію, про співробітництво з профільними установами, з науковими установами, які допоможуть нам здвинути цей процес і постійно його розвивати. Хоча процес і розвивається, тому що під час останнього засідання, не останнього, в двадцять першому році це було останнє засідання, в передвоєнний рік, засідання координаційної робочої ради з НІГД, так, де членами є заступники керівників міністерств та інших органів, ми розробили спільно з ЮСЕЙДом, спільно з науково-дослідним інститутом геодезії і картографії план розвитку і створення НІГД, який був розрахований на п'ять років. Ми його презентували, прийняли. Але, знову ж таки, цей план, він, він має рекомендаційний статус, це по-перше. По-друге, для того, щоб реалізовувати такі глобальні речі, потрібно мати окремий бюджет. А в Україні кожне міністерство, кожне відомство функціонує в рамках власних бюджетних коштів, в рамках власної програми і окремого бюджету на реалізацію такого масштабного плану, звичайно, що не було передбачено і не буде передбачено, тому що це неможливо. А проте кожне з міністерств або відомств, або держателів, вони підтвердили, що заходи, які включені в цьому плані, вони складають основу і пріоритет їхньої діяльності. А заходи там якраз і були розділені на ті сім основних пріоритетних напрямків, про які я казав раніше, які були нам рекомендовані міжнародними експертами. А це адміністративно-організаційні заходи, законодавство, фінансові ресурси, створення і оновлення геоданих, напевно, один з найважливіших напрямів, розвиток партнерства, звичайно, підвищення кваліфікації і комунікація і залучення, що означає, що по факту про наші досягнення і про те, як користуватись НІГД, потрібно постійно говорити і розповідати в деталях. Виклики. Виклики сьогодення як додаткові можливості. Я навмисно так назвав, тому що зрозуміло, що в дві тисячі двадцять другому році говорити про розвиток, особливо на початку, було доволі складно, і ніхто не розумів, чим взагалі закінчиться навіть лютий, не кажучи вже про якесь майбутнє. Саме тому, ну, зрозуміло, що державні системи були всі призупинені, сервіси не працювали, геопортали також припинили своє функціонування на той час. Але, як ми бачимо з цього таймлайну, дві тисячі двадцять другий рік став насправді по своєрідному вирішальним, тому що ми змогли перезапустити технічну роботу по НІГД. За підтримки USAID Agro було розроблено Т З на реалізацію геопорталу. Ми змогли активізувати реєстрацію і центральних органів виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування. А в січні ми презентували use cases, про які я говорив вчора. Ми провели два засідання Ради з НІГД, а їх всього до цього часу було проведено лише два. Звичайно, ми приділили увагу навчанню і, що найбільш важливо, це ми спромоглися вже в дві тисячі двадцять третьому виділити перші бюджетні кошти на реалізацію і на розробку геопорталу. А чому я про це кажу? Тому що наявність фактично політичної волі – це ще не гарантія успіху.
Тому що пілотний проект про НІГД було затверджено у лютому дві тисячі двадцятого року. У березні дві тисячі двадцять третього було затверджена бюджетна програма і виділено перші кошти. Три роки. Тому, коли ми говоримо про політичну волю, ми повинні чітко усвідомлювати, що для цього ми повинні передбачати відповідні ресурси і розуміти, чи є спроможність отримати ці ресурси сьогодні і зараз. Але тим не менше, я дуже радий, що роботи розпочалися, що до кінця цього року ми отримуємо вже більш операційний геопортал, промислову його версію. І Сергій сьогодні Куба говорив про статистику на геопорталі, про зареєстровані громади. Застарілі у вас дані, дані Сергію, тому що фактично більше тисячі громад вже зареєструвались, тисяча сто дев'яносто три, можна сказати. Це вісімдесят один відсоток всіх громад в Україні. Хочу сказати, що всі ОДА, обласні державні адміністрації, сто відсотків зареєстровані. Ми бачимо, що у нас Вінницька, Одеська, Волинська, Полтавська і Харківська області також сто відсотків зареєстровані на геопорталі. Не будемо говорити про тих, хто з найнижчими показниками, я думаю, вони подивляться презентацію і виправляться. Крім цього, дуже багато центральних органів виконавчої влади зареєстровані, але що я хочу сказати, реєстрація на геопорталі – це ще не все. Тобто це лише е, фактично е, усвідомлення того, що НІГД е, можливо буде використовуватись представниками е, держателів. Е, наступним кроком має бути реєстрація метаданих. А, тобто ми повинні, як я вже зазначав вчора, ми повинні розуміти, які дані є в наявності, яка їхня актуальність і що ми можемо з цим далі зробити. Після цього, звичайно, коли запрацюють геопортали, коли буде відкрита база і доступ до інформації, ми вже будемо говорити про фактичну інтеграцію за допомогою інформаційних сервісів даних та інформації від інших держателів. Що було зроблено? Дуже коротко я вже зазначав. По-перше, це постійні наради і інформування про прогрес, про функціонал, про те, яким чином можна використовувати інформацію на геопорталі. Звичайно, це Т З на геопортал і фактично початок роботи. Окремо я хотів би відзначити фінансове і матеріально-технічне забезпечення. Окрім бюджетних коштів, ми за підтримки донорів, які вчора, до речі, виступали, особливо за підтримки Японського агентства міжнародного співробітництва, ми спромоглися отримати вже три черги обладнання для забезпечення створення функціонування. Ну, я нічого не нажимав.
Так. Так, для забезпечення створення і функціонування геопорталу, а також картфонду, тобто фактично матеріально-технічна база, можна сказати, сформована без залучення бюджетних коштів, і це просто приголомшлива підтримка і вливання на, особливо в такий тяжкий період для України. Окремо хотів би сказати про створення геопросторових даних. Дійсно, ми на сьогоднішній день постали перед вибором. Нам всі говорять про те, що і органи місцевого самоврядування, і центральні органи виконавчої влади нам говорять, що потрібний базовий набір геопросторових даних, потрібна топографічна, цифрова топографічна карта в десятитисячному масштабі. Об'єм фінансових ресурсів, який нам необхідний для її оновлення, він значний. Зрозуміло, що бюджет та й ринок, напевне, на сьогоднішній день не зможуть виконати таку роботу. Ми паралельно ведемо переговори і постійно наголошуємо з міжнародними, на зустрічах з міжнародними партнерами про необхідність і терміновість в отриманні такої підтримки. Сподіваємось, що поступово все-таки нам вдасться домовитись, але тим не менше, в двадцять третьому році ми завершили роботи і надали вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів цифрової топографічної карти в двадцятип'ятитисячному масштабі. Так, я знаю, що, напевне, для територіальних громад і для містобудування ця карта не зовсім підходить, але вона була дійсно необхідна іншим організаціям, які на сьогоднішній день є, напевне, набагато пріоритетнішими для всієї країни. Водночас, за підтримки Японського агентства міжнародного співробітництва зараз триває робота щодо оновлення цифрових топографічних карт для трьох міст в Україні в десятитисячному масштабі. Це міста Миколаїв, Одеса і Херсон. Чому саме ці міста? Тому що японська сторона дуже зацікавлена в тому, щоб інвестувати в проекти відновлення на тих територіях, які постраждали найбільше. Саме тому ми обрали ці три міста. Далі будемо вести переговори про інші міста в Україні. Ну і, звичайно, хотів би відзначити ті навчальні курси, які організував ю ес ей ай ді. сто сорок фахівців з керівного складу пройшли підготовку, сто дев'яносто один, так, фахівець з спеціалістів також пройшли підготовку. Мені здається, що було корисно і ефектно, ефективно. Зараз будемо дуже сподіватися, що USAID підтримує нас в проведенні такого ж курсу для територіальних громад, тому що вони завжди питають, коли вже початок, ми поки що тримаємо це в секреті. Ну, власне, і все. Напевне, такою виглядає НІГД сьогодні, якою вона буде завтра, вона залежить від кожного з нас, але точно впевнений, що вона буде. І враховуючи відео від студентів, я чітко впевнений і переконаний, що майбутнє у нас також буде. Дякую.